А як вам, типа, русский мир? Спочатку, як тільки почалось, ну, я, чесно, я взагалі нікому не довіряв, я постійно ходив, обертався, коротше, я цивільним не довіряв.
Ніяких бомбарів, як їх називають, на Азовсталі не було. За мене тут, коротше, боролись, а я тут приїхав, усіх розчаровую, бо я слухаю порнофільми і, типу, краще б обміняв у когось іншого, а не тебе.
Почнемо спочатку. У нас буде таке більш розмовне інтерв'ю, тому що ми не журналісти, ми є блогери. Початок 24 лютого. Перші твої думки, які були?
Залетів, короче, байда, кричить, типа, а чё вы спите? Говорит, война началась. Там щось 4:30 була. Ну, я такий, думаю, ну, яка війна, типа, ну. Я не думав, що там прям повномасштабка, повномасштабка. Короче, я знав, що русаки підуть, але я думав, що вони там підуть чисто по Донбасу. Ну, я собі так думаю, ну там поки вони дійдуть до Маріуполя, короче, поки там все це буде відбуватися, я думаю, ми ще похавати встигнемо, короче, одягнутись, виїхати, типа, що за спешка, короче, 4:30.